Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Одного чоловіка було два сини, молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Став він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько, і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: перенесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги, приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись. А старший син його був у полі, як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке, той сказав йому: брат твій вернувся, твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим. Рознівавсь той не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити.
Той же озвавсь до батька: ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий, і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Отче, я согрішив проти неба і перед Тобою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Наближаємося до Великого посту. Знаємо, що минулої неділі ми роздумували над митарем і фарисеєм, а саме роздумували над молитвою. Яка молитва є важлива, мила для Господа, щира, проста, відверта, з дитячою довірою. Сьогодні маємо до розважання про блудного сина, притчу. Бачимо, що батька було двоє синів, один син молодший, другий старший. І ось молодший син підріс, підлітковий вік, і каже до тата: слухай, каже, досить я вже буду в тебе тут сидіти в хаті, я вже хочу бути трохи самостійним, давай мені спадкоємство, те, що мені належить, мою частину, і я йду собі в світ. Батько нічого не сказав, батько віддав. Можливо, в серці батька було якийсь бунт трохи, бо як так, відпустити? Він хоче, щоб я йому віддав маєток, він нічого до того не зробив, щоб цей маєток отримати. Але бачимо, батько віддає цей маєток, спадщину. Напевно, і боляче було батькові чути ці слова «віддай мені мою частину», тому що спадкоємство, коли дається, коли батьки вмирають, тоді воно переходить. Тобто можна сказати, що молодший син побажав вже смерті своєму батькові, бо захотів брати спадкоємство. Взяв спадкоємство, не вмів жити, не знав, як поводитися з грошима, з тим маєтком, який мав, все розтратив, розтринькав з блудницями, все поропив, лишився ні з чим. Настав великий голод. Що він робить? Іде, проситься на роботу, пасе свині. І мріє, щоб ці стручки, які падали свиням, щоб вони попалися йому, щоб поїсти, щоби не відчувати голоду, щоби мати силу. Однак і цього не траплялося. Тоді він починає думати, адже як мені було добре з моїм батьком, я буду повертатися. І тут також він переборює свою гордість, бо коли йшов, казав батькові, дай все, а тепер думає, буду повертатися. Буду повертатися і повертається. Батько, як читаємо, виглядає сина, який пішов, кожного дня виходить. Кожного дня його серце болить, де ж мій син, коли він повернеться додому, адже це є мій син. І він бачить, що син наближається. Напевно, можна би було подумати, що батько би почав йому докоряти. Дивися, бачиш, я тобі віддав все, ти розтринькав, а тепер ти прийшов до мене, знову просиш, щоб я тебе взяв до свого дому. Добре, я тебе візьму, але поставлю якусь умову чи ще щось таке. Батько міг дорікати синові, сказати, що так не робиться, що так не є добре, як ти зробив. Чи батько це зробив? Ні, він цього не зробив. Він вибігає назустріч, обнімає сина і тішиться, радіє, бо син повернувся додому. Він прийняв його брудним, без грошей, з роздертою душею, з розбитим серцем, і в його обіймах, в його милосерді батьківському син оживає. Батько дає нову одіж, тобто стару одіж минуле відкидає, дає нову одіж, одіж милосердя, одіж любові, одіж Божої ласки. Дає перстень новий. Перстень – це означає, що я тебе назад приймаю в своє царство, в свою сім'ю, що ти є мій син, на якого я чекав. Божа любов безмежна. Так само і ми деколи відходимо з батьківського Божого дому, тратимо Божу ласку, тратимо Божу любов, забуваємо про Боже милосердя, аж поки щось не станеться в нашому житті. Тоді згадуємо, як нам добре бути з Богом. Адже Бога все в долонях, Він все може зробити, тільки треба повернутися додому. І Господь ніколи нам не дорікає і не дорікне, не згадає, а бачиш, ти то зробив, а ти тепер прийшов. Ні, Божа любов безумовна.
Бог не ставить умов, Він любить, Він прощає. Тільки що потрібно прийти додому Небесного Отця через покаяння, через сповідь. Бо саме у сповіді ми позбуваємося тих гріхів, які віддаляють нас від Господа, тих гріхів, через які диявол викрадає з нашого серця мир, спокій, радість, любов, милосердя, ці Божі дари, яких ми не можемо ні купити, ні позичити, але тільки бути в мирі з Богом, мати відкрите серце на Бога, молитися, сповідь, причастя, служба Божа, святі тайни – це найбільші дари, які нам Господь Бог залишив, яких Він перебуває, на яких Він нас чекає. Одна жінка, вона не була практикуюча християнка, але коли були місії у церкві, вона приходила слухати науки священика. І науки дуже подобалися. І ось після місії, коли вони закінчилися, вона вирішила посповідатися. Вона посповідалася, вона зраділа, вона відчула Божий дотик до її серця, любов, яка горіла в її серці. Однак на другий день, коли священик зайшов до церкви, побачив її на лавочці засмучену, зажурену. І каже: чому ти засмутилася? Що сталося? Адже Господь простив тобі. Це все вже є в минулому. Ти зараз є чиста, ти зараз є з Богом. А вона каже: а мені так соромно, каже, що я 40 років грішила, а Бог мені так скоро простив і забув. Який Бог є милосердний, яка є Його велика любов. Так, Бог є милосердний, Бог є любов, і Бог чекає на кожного з нас, щоби нас обійняти і сказати: це син мій, це дочка моя улюблена, радійте і веселіться, бо вона, він є зі мною. Амінь. Слава Ісусу Христу!